Бували випадки, коли поліція зверталась до нас, і ми дійсно розкривали вбивства. Це дійсно було. Зарплата була десять тисяч гривень. Екстрасенси – це мільйонери. Вони заробляли мільйони. Її відчим гвалтував нашу героїню. Вона що, від нього аборт робила? Господі, це ж реально батько її. Я в селі проводжу розслідування як журналіст. Це прям реальна історія. Я підходжу до хати з журналісткою і починаю інтерв'ю, без камер інтерв'ювати жінку для того, щоб у неї отримати якусь корисну для мене інформацію. Ми з нею говоримо про головну героїню програми. І я просто розпитую, хто така жінка. Вона каже, от я медсестрою тут працювала. А я просто через те, що в мене велика надивленість, я можу припустити, як сценарист логічно додумати, що могло трапитись в житті. Я їй просто отак от пальцем в небо задаю питання. Так що? Її відчим гвалтував нашу героїню. А медсестра каже, а, звідки ви про це знаєте? Я кажу, ну, вона поділилась. Ну, звісно, вона не ділилась, я просто вгадала. Я бачу, як схвильована медсестра, і я продовжую далі. Я кажу, подождіть, вона що, від нього аборт робила? А, звідки ви знаєте, це я її водила на аборт. Тобто було багато таких ситуацій, коли е, вгадували ми, журналісти. Була ще одна крута ситуація, коли приїхали в село, е, було три доньки, в них померла мати, і е, у всіх доньок були різні батьки. І не могли знайти батька однієї доньки. Ніхто не знав, хто це. Всі казали, він живе десь в іншому кінці країни, взагалі ніхто його не знає, він якось сюди приїжджав, поїхав. І от що знімаємо, знімаємо, сижу я, дивлюсь, іде сусід, просто проходить вулицею. Я починаю придивлятись і думаю, якийсь у нього нос такий великий, як у дівчинки. Дивно, да, схожий. І тут я розумію, господі, це ж реально батько її, просто схожість. Я починаю, я його сфотографувала, починаю показувати знімальній групі, кажу, дивіться, це ж одне обличчя, це точно він. Ну і, звісно, потім екстрасенси кажуть на зйомці на нього, що це він батько, і з'ясовується, люди, хтось там знав, але мовчав, підтверджують, що так, це він батько.
Угу.
І таких було дуже багато ситуацій. А тепер про те, взагалі, мабуть, ж вам цікаво дізнатися, як будується сценарій, яка в цьому, якщо можна так виразитись, наша провина. Я взагалі не вважаю, що цей проєкт поганий і наробив чогось поганого. Погано – це те, що роблять екстрасенси сьогодні. Це коли вони заробляють на війні і кажуть, що ми вам зробимо амулет, е, захист на фронті. Це просто, ну, на голову не налізе.
Угу.
А то, що робилось в шоу, ну, це шоу. Але якихось людей ми дійсно знаходили самі, а хтось дійсно звертався сам. І сказати, що нічого корисного люди не отримали, я не можу. Тому що я як журналіст, я реально кипіла кожною історією, і ми намагались, і ми дійсно розкривали вбивства. Це дійсно було. І я жертвувала своїм життям, своїм здоров'ям, своїм сном, своєю дитиною, всім на світі жертвувала, щоб, як мені здавалось, допомогти цим людям дізнатись правду. Багатьом людям ставало легше, вони знаходили реально спокій, тому я вважаю, що це дуже добре.
Певно, терапевтична, да?
Далі, терапевтична, звісно, хтось, ну дивіться, я взагалі атеїст, і я не то, що в екстрасенсів не вірю, а взагалі ні в що не вірю, але ну, не хочу також ображати людей, кожен має право думати, як захоче.
От функція.
Але я вважаю, що якщо якійсь людині подобається і здається, що екстрасенс їй допоміг, ну нехай, якщо це пішло на користь. Але ну, взагалі я, звісно, засуджую. Я засуджую те, що вони роблять зараз. Так от, і е, що взагалі відбувалось? Тобто історії реальні, розслідування реальне, ну там, де не містичні історії, коли там демон якийсь повзає по хаті. І дійсно ми намагались знайти правильні відповіді. Дуже часто ми залучали поліцію, або бували випадки, коли поліція зверталась до нас. І ми співпрацювали з поліцією, тому що там поліція, у, у них діло висить багато років, вони не можуть розкрити. Ми, звісно, ми не можемо е, ну, юридичних доказів надати, але все одно ми знаходили щось, е, говорили, і поліція з нами м, погоджувалася. І часто навіть було таке, що справу поновлювали. Тобто це ж також корисно. Люди не могли поновити справу, тут прийшли ми, справу поновили. Тому я вважаю, що проект все ж таки робив багато корисного. А що таке сценарій? Отже, я сказала, що е, проводилось розслідування, і, звісно, потім, е, коли вже приїжджали екстрасенси, тут вже йшло по сценарію. Сценарій – це для того, щоб вибудувати всього лиш історію так, щоб вона була зрозумілою, драматичною і так далі. Але ж навіть коли ми просто знімаємо проект і люди отримують фільм про свого загиблого родича, це також для багатьох важливо, тому що ну, це великі кошти, а так у них залишається пам'ять. От, а, ну, звісно, те, що люди вірили в екстрасенсів, а екстрасенси брехали, так, це неприємно. І хто, ну, дуже часто, особливо сьогодні, мене питають, хто повинен за це нести відповідальність. От чого ти? Ти брала гроші, там і все таке. Гроші, слухайте, зарплата була десять тисяч гривень. От чесно, десять тисяч гривень. Шеф-редактором зарплата була двадцять п'ять тисяч гривень. Які, блін, я брала гроші? Ні, звісно, там точно хтось їх брав. <laughs> Не будемо казати конкретно, хто таке було, але ну точно не журналісти, не сценаристи, не шеф-редактори, просто це звичайні пешки в цьому проєкті. Просто люди хотіли роботу, працювали і намагались зробити те, що від них е, вимагав телеканал або студія і все. Але наша країна, вона дозволяла існування такого проекту. Ніхто не прикривав.
Ну от, ем, підводячи підсумок, все, що пов'язано з екстрасенсами, чи можна вважати це шоу і битву екстрасенсів в якомусь сенсі комерційною платформою для того, щоб себе якомога краще монетизувати після шоу?
А, звісно, <laughs> екстрасенси – це мільйонери. Вони заробляли мільйони, особливо ті, хто був обличчям. Вони будували будинки, робили бізнеси, звісно.
А давай трішки от попліткуємо, бо мені здається, про це не мо-, не можна не сказати, бо тема цікава. А дуже часто циркулюють такі чутки, що м, місце, участь в проєкті можна купити, і перемогу можна придбати, і все, що завгодно. Тому що приходять часто або вже упаковані, скажімо так, екстрасенси, або вони мають певних спонсорів, і ці гроші вкладаються в цих персонажів. Ну і ті, хто на верхушці там С Т Б, вони з цього прекрасно себе потім почувають. Ти щось чула про це? От на рівні навіть чуток. От.
Я поясню, поясню спочатку, як я гадаю, як сценарист. От я розумію, як робляться шоу, як відбирають персонажів.
Угу.
Тобто не може прийти нецікавий персонаж і просто заплатити і потрапити. Нахер він треба? Він не зробить рейтинги, звісно, він не зробить нічого для цього проєкту.
Сторітелінг.
Скоріш за все, це відбувалося так, що обирали цікавих персонажів, а ті вже, хто доходили вище, вже могли якось поборотись за кадром за свою перемогу. Але я особисто за руку нікого не ловила. В проєкті «Битва екстрасенсів» я не працювала, але там працювали мої колеги. Звісно, ми спілкувалися з екстрасенсами про це, і так я знаю, що дехто платив.
Угу. Ну, тобто це така взаємна історія, і телеканалу добре, і учасникам добре.
Ну, я, ні, я сумніваюся, що можна сказати, що це телеканал робив.
Ну, конкретній людині.
Я думаю, це окремі, звісно, окремі люди, які приймають рішення.
Угу, угу, да. Дякую за правку. І от з огляду на увесь цей досвід, сьогодні, коли ти вже живеш без цього, наскільки тобі комфортно, некомфортно, чи є ностальгія, і як тебе ці шоу змінили? Можливо, ти відчула якісь внутрішні в собі трансформації? Чи це просто професійне поле і нічого більше?
Угу. Е, та ні, ну так не може бути. <laughs> Ці шоу ламають життя. Е, я думаю, ну, я одна з сотні людей, які там працювали. Кого ви не спитаєте, я сумніваюся, що там є людина, яка вийде і скаже, та у мене взагалі все нормально, все окей. Ну, по-перше, ти там не будеш працювати, якщо ти нормальний. А по-друге, якщо ти там вже працював, то тобі вже стало ще гірше.
І що відбувається сьогодні? По-перше, є така штука, як ем, адреналінозалежність. Коли ти постійно працюєш в трешаке, просто кожен день сраний треш, за тобою хтось ганяється, ексгумації, трупи, кладовище, вбивства, оце все, на тобі плачуть родичі. Ти, ну, ти не можеш вже залишитись нормальною людиною, і ти вже не можеш жити в спокої. От в мене зараз все добре, я там заміжня, троє дітей, живу, займаюся гарною справою, але коли настає спокій, я відчуваю тривогу. І я вже намагалась багато років це проробити. Але коли якийсь стрес починається, якийсь зашквар, мені гарно, я прямо, знаєте, кризис-менеджер. От всі люди після цих проєктів стають кризис-менеджерами. В кризисі тобі гарно, комфортно. І це страшно, тому що це впливає. Я не знаю, чи покаже камера, хоча я фарбувала волосся кілька днів назад, я вся повністю сива. Мені тридцять шість років, я не знаю, може вже так і повинно бути, але я посивіла, мабуть, там в двадцять сім повністю. Отут все, не то, що там три волосини, повністю вся сіда. Щитовідка. Е, ну, ламається щитовідка. У багато в кого з моїх колег, хто ділився зі мною, така ж сама історія. Плюс ти, що ще важко, ти здобув якісь дуже круті навички. Ці, це важкі проекти, але навички круті. І ти не можеш тепер їми користуватись, їх реалізовувати. Тобто я вже не сідаю, не беру інтерв'ю, де я людину копаю. І також відчуваєш трошки сум, тому що ти не можеш реалізувати саме ці свої скіли. Я займаюся дуже крутою справою, я займаюся зараз креативним продюсуванням, там, експертами, артистами. Я все одно в світі медіа, шоу-бізнесу, але просто вже лайтово, креативно, на позитиві. Ну і далі я ще робила позитивні проекти, такі там як «Від пацанки до панянки» і інші. Але саме ті проекти, ну, вони реально наносять моральну травму. Я не знаю, скільки років це ще розгрібати. Вже буває таке, буває такий рік, здається, що воно вже тебе відпустило, ну ні, не відпускає.
А, ти знаєш, я хочу тобі подякувати, тому що я розумію, здавалось би, знаєш, от колупаючись трішки в цій такій трешаніні в нашому діалозі сьогодні, все одно це хвилююче для тебе, тому що ти все одно це проживаєш знову. Бо це той досвід, який ти ніколи не забудеш, він залишив відбиток.
Да.
І ти знаєш, мені дуже приємно, коли люди, приходячи в студію, вони все ж таки не закриваються, а вони рефлексують, і вони а, от від чистого серця, це завжди відчувається, діляться. І навіть коли воно десь наболіло, десь неприємно, десь ще щось, але вони говорять. Тому що розмова – це теж в якомусь сенсі терапія. Тому, а, ти знаєш, буде про що подумати, особливо на монтажі, коли будемо монтувати, це все переслуховувати. У мене зараз, знаєш, в голові прямо ці картинки, оце все несеться. А, я тобі хочу подякувати за цю відвертість, за досвід, який б ти поділилася із глядачами, бо я думаю, дуже багато хто для себе відкриє щось нове. І хочу тобі побажати, ти знаєш, на завершення нашої, нашої розмови сьогодні, класних проєктів, легких, в яких ти будеш теж відчувати ось цю легкість, і будь-які дрібнички будуть тебе надихати.
Дякую. І я хочу сказати наостанок, що е, багато людей сьогодні засуджують журналістів, які працювали в цих проєктах, і я це відчула на собі. Я хочу сказати, не засуджуйте нас, тому що е, головна функція журналіста – висвітлювати. Насправді ми це і робили, ми висвітлювали. І в екстрасенсах висвітлювали історії, і стосується кожного, так, це трешові проекти, але ну, ми лише займалися своєю справою. От, я і вам бажаю, <laughs> щоб у вас були і надалі цікаві гості, які зможуть розкрити таємниці нашого медійного світу, так, щоб людям це було цікаво.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!